Всім привіт, друзі!
Всем привет.
І сьогодні ми вам покажемо знамениту гру мод Sprunki Mustard, тобто вона переводиться як гірчиця Спрункі. І ми поїхали. Ці моди покрашені в гірчично-жовту тему. І дуже-дуже цікаві аудіозвуки. Це написано за цю гру, і ми вирішили вам показати і самим спробувати, чи правда це, чи ні. Друзі, шанувальники Incredibox Sprunki оцінять свіжий погляд на естетику персонажів і нову моторошну атмосферу, яку цей мод вводить в ігровий процес створення музики.
Читаю.
Ідемо далі. Так, Орен, Ред, а цього я не пам'ятаю. Ух ти!
А,
Десь в нього гірчицька на голові.
ну да.
О, у нього, на ньому написано, кстати, на цій гірчиці, те, що він, типа, гірчиця написано.
Давай же дальше. Давай же дальше.
Так, далі, зелена. Ух ти, яка в неї класна шапочка.
Ну да.
Вони такі цікаві. Так, далі. А це як грає? Ой, в нього знак міняється. Знак питання на знак оклику. І остання у нас Скай. Ух ти, який мод Ская.
Модная. А Скай это девочка?
Так, Скай. Ух ти, диви, клас.
Может, это она девочка?
Скай це дівчинка. Ну, як я зрозуміла, Скай це дівчинка. І ми продовжуємо, і ми йдемо далі показувати вам цікаві звуки і цікаві моди.
Да.
Друзі, і ми переходимо на сірого. Так, мені дуже цікаво, який буде тут звук. Прикольно. Аудіо дуже класно, на нього поставили.
Да.
Ой, дивись, у нього уточка. І в неї очі вилазять.
Вижу.
<laughs> Далі наш...
Это белое что?
Це біле, це очі. Так.
Да, круто.
Далі, от дуже цікаво, що тут зробили з сонечком. Які це...
Солнышко простое.
Друзі, це яскравий, але тривожний мод купує всю гру в гірчично-жовту тему. Від дизайну персонажів до ігрового інтерфейсу, створюючи сюрреалістичну та насичену атмосферу. Так що обов'язково, ух, дивіться, в нього рука, обов'язково спробуйте пограти в цю гру.
Где? Где?
Зараз побачиш. Ось дерево.
А, вижу.
Бачиш, в нього ручки.
У него...
Гірчиця, на дереві гірчиця, але вона йде як з хорором.
Да.
Це дерево і сумне, і веселе. Іде і так, і так. Ідемо далі. Це у нас що?
Ну, он простой, он постоянно был такой.
Так, у нас простий. І оцей останній тут все.
Але звуки і ні, і це ще більше і більше заворожує і захвачує.
Да. Жалко, что тут нет галереи.
Так, але тут є додаткові моди.
Да.
Так що я уже горю бажанням побачити ці моди. Надіюсь, і ви чекаєте.
Кстати, мам, я видела еще одну горчицу, но только там человечки с луками.
Я надіюсь, ви чекаєте продовження, щоб побачити, які є тут додаткові моди.
Горчицы.
Друзі, ми поїхали далі.
Да.
Звуки дуже заворожують, і мені ще більше і більше хочеться спробувати пограти у всі на твоєму любимчику.
Далі, далі, далі. А на чем мы закончили? Он гитарой.
Так. Я все більше і більше хочу спробувати пограти у всі Incredibox гірчицю. Їх дуже багато, різноманітних.
Много.
Там, якщо я не ошибаюсь, Мілана ще грала, там був Сімпсон, так тобі попадався? Мілана пробувала грати, але особисто я його не бачила і хочу його спробувати. Це для вас.
О!
Я пробую грати для себе, щоб побачити якийсь сюрприз, якісь звуки, щоб захоплення у мене було. Я завжди знімаю вам з першого разу. І хочу, щоб у вас це захоплення теж появилось, коли ви спробували грати в цю гру.
Давай горчицу.
Але Mustard, Sprunki Mustard, дуже цікава, і я вам совітую в неї спробувати зіграти, навіть якщо у неї немає хорора.
Ванда.
Венда, я вже забула. Це Венда, так.
А це пінки.
А це Пінки у нас останні. Ух ти, бідна Пінки, у неї ушки опущені, так, вниз, на жаль.
Уши. <laughs>
О, клас!
Что такое?
А це було цікаво, мені дуже цікаво, я хочу... Блін, а чо Пінки? Нельзя її поставити якось наперед, я хочу. Ні, я хочу подивитися поближе. Щас я Пінку тут поставлю, може. Так, Пінки бачу і ще когось бачу коричневого. Я не розумію, хто це.
Це динозаври.
Я не розумію, хто це?
Динозаври.
Це з мультика, так?
Динозаври. Коричневі.
Це з мультика. Але дуже цікаво. Друзі, ми дійшли наконець-то до новеньких.
Друзі.
Друзі, залишився останній мод.
Так, починаємо з цього. О!
Они лозоцветные.
Клас!
Они лозоцветные.
Дивіться, двері летять. А ну-ка попробуємо любого поставити, там, наприклад, червоного.
Вижу. Они лозоцветные.
Ой, дивися, вони колір поміняли.
Он лозовый.
Гірчиця наша помінялася.
Теперь не волчица.
На зелено-рожеву.
Да. Теперь не волчица, а...
Так. А чо, класно.
Смотри, черный светится.
Угу, так окантовочка у нього появилась.
Да.
А давай цього тоді уберемо, а поставимо на розове. Ой, диви, який він цікавий.
Класс.
Класний. О!
Оставь него.
А тепер ось цього.
Оставь.
Мені цікаво, хто це такий.
О, танцую.
А, ой, тут демонятка появилась. Клас. І рука.
Да.
Це як сонце, типу, щось того. Клас. Дивіться, які це танці.
Да. Це хто?
Не знаю, но похоже щось на щось з Майнкрафта.
Це не Майнкрафт.
Ні, ну похоже, дивись, така текстура. Ну, йдемо далі. Я не можу взяти.
Боже, этот челик занял всех.
А, я цих не можу взяти.
Каких?
Можу, щось.
Каких?
Дивіться, це, коротше, персонаж со старого Incredibox Спрунки.
Каких? А как?
Ми його теж знімали, і у мене теж є, у нас є музика.
Какой ты не можешь брать? Потому что он здесь поставлен.
Так? Я поставила. Ну, ось він, так, виходить. І ще у нас листочок.
Верно?
А якщо убрати оцього, о,
Уберите этих всех, мы не слышим его.
так, я обираю, і тепер ставить оцього шляпника, так?
Мы этого.
Ух ти, що це було?
Убила его, мне страшно.
<laughs> Друзі, зараз я вам хочу показати по окремості, як воно виходить. Воно дуже класно виходить. Ой, дивіться, в нього рука і гірчицю він ще показує, Міланка.
Да.
Дивись, що ззаді.
Вижу.
Герої Спрунки, так?
Ладно, давай.
Якщо я не ошибаюсь.
Давай другого.
Друзі, гра Incredibox Sprunki Mustard – це освіжаючий, візуально виразний мод, який поєднує в собі креативність із захопливою родзинкою.
Смотри, тут глаза. Тут глаза.
Де очі? Очі тут, а в нього оце. А, коли ми поставили, в нього очі появились, так.
Да. А может, когда мы ставим другие?
Хочу ще оцього спробувати. І, друзі, незалежно від того, чи ви давній фанат Incredibox, чи новий гравець, який досліджує світ Спрунки, цей мод жахів на гірчичну тематику надасть унікальний захоплюючий досвід створення музики.
Друзья, давайте. Угу.
Також грайте в Спрунки Scratch, Sprunki X Map Hobia.
Кстати,
Обов'язково пограйте в ці ігри. Не соромтеся досліджувати інші ігри Спрунки, наприклад, Sprunki Scratch або Sprunki Pass 9.
Друзі, давайте послухаем этих двух мальчиков. Они пукают.
І, друзі, якщо вам сподобався цей мод, це відео,
Это видео. Подпишитесь на нас, пишите комментарии и ставьте лайкусики.
обов'язково напишіть в коментарях, чи хочете ви побачити продовження інших модів гірчиці. А я обов'язково хочу ще спробувати, ще вам показати, друзі, які різноманітності є цієї гри.
И я хочу.
І всім до нових відео, всім па-па!
Пока-пока.